Він мені сказав, що такий стабільніший варіант — це якщо ви приїхали в США одиноким, знайшли тут свою любов, то постарайтесь її якомога швидше легалізувати. От, ми посміялися, ну, такі юридичні жарти, та всі знають ці кейси одруження в США. Але якщо раптом з вами це трапилось, то це, типу, дуже досить надійний спосіб. Інших надійних способів, на жаль, не існує.
А можна уточнення? Вийти заміж потрібно чи женитися на громадянинах, чи грін-карти власники?
Краще на громадянинах.
Ага.
Грін-карт-холдери теж підійдуть, але громадяни – це більш надійніша категорія для одруження.
Окей. Супер.
Ось, та. Як би це, типу, смішно зараз не звучало, це дуже реальна історія. Далі, звичайно, люди дивляться, це віза талантів, робочі візи. Зараз дуже багато циркулює інформації на рахунок візи талантів.